Співзалежні стосунки. Я би сказала, що це стосунки про постійні гойдалки. То ви щасливі, то в сраці. То щасливі, то в сраці. То знову щасливі, то знову в сраці. В таких стосунках немає спокою, стабільності і прийняття. Такі стосунки, вони про постійні претензії, гучні конфлікти, нездорові такі пристрасті та дикі ревнощі. І таких е, тригерних крючочків насправді дуже багато. Я би не рекомендувала вам виходити з таких стосунків самостійно. Потрібно знайти допомагаючого спеціаліста, адже в ці стосунки вас не затягнули. Ви туди самостійно зайшли. А якщо самостійно зайшли, значить, у вас щось болить, і ви на ці крючочки реагуєте, і вам потрібно це лікувати. Для того, щоб в майбутньому, навіть якщо з цих стосунків ви вийдете самостійно, в інші, схожі, подібні, ви знову таки не зайшли.